Сьогодні Давідик з садочка приніс мені ось такий подарунок. В суботу буде тут День мами. Я думаю, не тільки в Америці, а всюди. І вони для всіх мам приготували ось такі подаруночки. Квіточка і тут дитинка в квіточці. Дуже-дуже мило. Отже, сижу я така, сижу собі. Мені приходить повідомлення, що мені якась посилка. Я чекала посилку, але за розміром зрозуміла, що це книга. І думаю, тюп, я ж нічого не замовляла, начебто. І тут мені прийшла ця книга. Така історія, що я раніше її замовила, потім мені написала, ще замовила десь в січні. Мені відписали, що відправлять її там через декілька місяців, що її нема в наявності. І перші якби надруковані книги відправлять тим, хто замовив ще в грудні того року. Тож я думаю, о Боже, до мене поки дійде черга, я вже її <laughs> не хочу, цю книгу. Зробили мені повернення. Я сказала, що я не буду чекати, повертайте мені кошти. Мені повернули, і тут мені приходить ця книга. Це взагалі просто <laughs> шок якийсь, я нічого не розумію, якщо чесно. Але дуже приємно. Я взагалі думала, що вона буде менше, а вона така, знаєте, величенька. І я в шоці, <laughs> я не знаю, як таке можливо взагалі. Вона з Австралії, в неї своя кондитерська і в різних, не тільки в Австралії, в Абу-Дабі вони нещодавно відкрили, здається. І вона, в неї все таке, знаєте, ось такого рожевого кольору коробочки, там вся кав'ярня такого кольору, і, ну, класно. І вона веде свій TikTok, і Instagram, показує відео, якби життя власниці кондитерської. Для мене це дуже цікаво, тому я на неї підписалась і слідкувала, майже всі відео її передивилась і вирішила замовити книжку. Не пам'ятаю вже, скільки коштувала ця книжка, небагато, мені здається. Бо я бачила в інтернеті онлайн якби, книжки в електронному форматі були ще дорожчі, ніж ці, а це надрукована, і мені більше подобаються такі книжки. Це, звичайно, не дуже зручно інколи, якщо особливо ти переїжджаєш кудись, але ну, я люблю паперові книжки трошки більше. Вона прийшла, і зараз я вам швиденько так погортаю і дещо вам покажу. Тут не тільки cookies, тут різні і десерти, і якісь торти. Це все, щоб ви розуміли, в такому американському стилі. Тобто торти взагалі не такі, до яких ми звикли. Тут багато цукру, багато всього. Ось вона.
І ось її, до речі, в неї такий джип такого самого кольору, рожевий, з лого. І вона робить ось це печиво різне. Тут якісь загальні дані, що потрібно для кондитера, який інвентар потрібен. Але мене цікавить інше. Давайте дивитись. От, бачите, розділ з печивом, cookies. Ось, власне, те печиво, через яке я вирішила... Так, треба якось в кадр вам ось так. Бачите, червоний оксамит, Нью-Йорк Сіті – це печиво з шоколадними краплями, Choco Chip, це, здається, це з шоколадними, а Нью-Йорк Сіті – це з шоколадом і з горішками. Біскоф дуже смачний, я робила десь в інтернеті, знайшла рецепт безкоштовний ось цього печива. Дуже класно, але вони дуже такі, знаєте, солодкі і великі. Тобто одне печиво це прям, ну, ти його можеш навіть не доїсти. Тому або я буду якось зменшувати розмір, не знаю. Бо тепер, ну, в мене є книга, я тепер маю це спробувати. Нутелла Буено також класне, там всередині рідкий центр нутелли, зверху ось це Буено прикрашає, три шоколади. Тож це є такі базові рецепти. Є інші, але це прям база. От New York Cookies, бачите, те, що шоколадне. Так, не дуже зручно мені. Це, не знаю, зараз буду більш детально все дивитись. Мигдалевий печиво, мигдалевий круасан, так називається. Ось нутелла, біскоф, ось такі з Ферреро Роше. Теж бачила з солоною карамеллю. Ось ці мені дуже подобаються. А, ні, це макадамія cookies, а десь там ще має бути з фісташками cinnamon roll. Тобто, ну, це дуже і дуже популярні <laughs> печиво, і багато хто зараз їх робить тут. Це вже десерти. Ось тут брауні, нутелла fudge, знову ж таки Ферреро Роше, щось там з малиною. Це прям дуже і дуже американські десерти. Тобто вони, бачите, нічого, це там не макарон, які дуже складно робити. Це не складні рецепти, але вони смачні, скажу так. Капкейки різні, рецепти капкейків, шапочки. Я думаю, тут і крем має десь бути, і рецепт крему, ось cake. Це теж от просто типовий американський торт. Зазвичай роблять його ось так, три шари бісквіту, між ними крем, може бути навіть ось такий самий, і посипка зверху, або якийсь там декор, тобто все. В нас роблять як? І якісь там конфі, і один прошарок з одного, ну, там, наприклад, якесь конфі, а інше шматочки якихось ягід, або заморочується. Тут простіше. Ось, бачите, ну тут 4, але принцип такий самий.
Звичайний ванільний кейк — це як бісквіт. Шоколадний. Тобто я, ну, розуміла, що тут не буде ось це вже щось приблизно, як в нас, знаєте, з якоюсь ще начинкою, не просто крем. Я розуміла, що тут не буде прям супер якихось складних рецептів, але я дуже хотіла цю книгу. О, це що? Такого я не бачила. Але я задоволена, що вона в мене тепер є. <laughs> Чизкейки ось теж. Хочу якось зробити. У мене багато книжок, насправді, про кулінарію, про рецепти. І є і про ці чизкейки, але. От бачите, цей біскоф у вигляді чизкейка. Клас. Треба обов'язково щось приготувати з цього. Так, slices. Це що у нас? Це якісь ось такі десерти, які, ну, я так розумію, нарізаються. Чи як сказати? О, навіть макаронс є, дивіться. Я колись робила в Україні на замовлення макаронс. Тірамісу. До речі, цікаво подивитись, на які вона роблять. Я робила на французькій мерензі, а я знаю, що є на італійській ще. Цікаво почитати, який в неї рецепт. Орео чизкейк. О, червоний оксамит. Так що, ось такі новини. Дуже несподівано і дуже вражена, чесно кажучи. Супер, буду пробувати. Дивіться, чим я займаюсь в травні місяці. На Різдво Давіду подарували адвент. Такого, зараз покажу вам. Ось такі, з пазлами, можливо, хто пам'ятає. І він 8 зображень з цього адвенту змішав в одну кучу, і тепер я намагаюсь розкласти по кубкам, де пазли від якого зображення, і потім все це зібрати, щоб зробити ось такі пакетики, щоб кожен пазл був в окремому пакеті з своєю якби картинкою, і можна було пізніше за бажанням щось зібрати.
Password.
Тож я зараз ось цим і займаюся.
1,
Як бачите, дещо легше, дещо складніше, але в мене ще нормальна так робота.
1, 2, 1,
Тож зараз по максимуму розкладу по кубкам, що від чого, і буду збирати вже кожне зображення окремо.
2.
Ось так. Ми з Деві приїхали в бібліотеку, взяли вже цілу купу книжок новеньких, набрали таких розмальовок, можна брати з собою вдома малювати, або тут. Але зараз він взяв декілька книжок і хоче почитати тут.
Pine tree.
Я просто в шоці від того, як він зацікавлений, це дуже добре, що він любить читати.
Pine tree. Why are pine trees special?
Pine trees are evergreens. That means they are always green. The leaves are some trees, such as maple trees, change color in the fall.
Угу. Отже, ми вже приїхали з бібліотеки, взяли цілу купу нових книжок.
Yeah, welcome to Arizona.
Деві зараз дуже цікавить його ось ці про штати. Окрема книжка, окремий штат, бачите.
Oh,
Ми вже так, це третій раз, мабуть, беремо.
hard to get.
Тут купа.
It has more legs.
Він хотів там Каліфорнію взяти, Флорида десь ще є.
It has the tips of desert grass.
У нього якась. Також взяли ось про Лего, йому зараз цікаво, але це такі, бачите, для читання. Дві такі книжечки. І ось ця серія мені дуже подобається. Це теж це такий перший рівень читання, де це дуже легко все може сам читати.
I think
Але це про якби шкільне життя.
the tail.
Тобто десь там був шкільний проєкт, як вони робили.
The second is flower.
Ось це, напевно, він. Ні, це щось до дня не Великодня, а <laughs> як це називається? Thanksgiving. День подяки. От, це якісь гонки.
Cloudy.
Дивіться, зірка класу, якась тут, ну, мабуть, п'єсу вони ставили.
Wake up early experts put it in the different country.
Ну, не знаю, мені самі такі подобається читати книжечки. І це про те, що треба мити руки. Ці книжки він прочитає дуже швидко.
Come as a blue window
Їх можна брати, здається, чи 30, чи 50 книжок за раз на 3 тижні, здається.
flag.
Але ми в цю суботу вже будемо в бібліотеці, там буде Lego Time, ми хочемо поїхати, давно не були. І якраз він за декілька днів все це прочитає, і ми віддамо назад.
Welcome to the
Також там можна брати ось такі пакуночки, вони зазвичай йдуть з різними поробками. Ось цього разу можна зробити таку повітряну кулю.
Trails at National Monument.
Все, що треба, там всередині є, хіба що клею, може, нема, але всі ось вже вирізані елементи, якісь ниточки, якісь стікери, якщо потрібно, все це є всередині.
City Park.
Також взяла собі ще 5 пакетиків насіння. У мене чогось редис пролізла, а я сіяла кріп, здається, і петрушку, і взагалі нічого.
Mrs.
Тому я взяла ще 2 пакети петрушки, 2 кропу і взяла на пробу, не знаю, моркву.
Wordy.
Хочу спробувати просто посіяти. Ніколи не вирощувала, в мене є той ящик, тому я спробую Посіяти, подивимось, що там вийде чи ні. І ще також можна там брати різні розмальовки. Можна і там сидіти розмальовувати, але ми зазвичай беремо додому. Тут просто ціла купа і блуї, і не блуї, і різні якісь, ось бачите, завдання. Тому ми якби і вдома багато чого друкуємо, але Деві любить малювати, тому якщо є можливість, я завжди беру йому запас, щоб вдома були якісь чим зайнятися. Ось так.
Mom!
Ти про що читаєш зараз?
Look, a fairy.
От бачите, поки ми сиділи і розмовляли, він уже Аризону прочитав. Це який штат в тебе? Покажи.
West Virginia.
Вест Вірджинія, добре. Це дуже цікаво навіть нам, тому що ми можемо теж дізнавати щось нове про штати, бо ми були буквально в декількох, а їх, здається, 50 всього штатів, наскільки я пам'ятаю.